Налаштування антени та сканування спектра для мостів AirMetro в веб-інтерфейсі. Після успішного підключення групи мостів AirMetro ви можете скористатися функцією вирівнювання антени, щоб точно налаштувати пристрої на вулиці для досягнення найкращих результатів. Ви можете використовувати функцію сканування спектра для виявлення перешкод і отримання порад щодо вибору найкращого каналу. Підключіть базову станцію до C P E. Щоб встановити дротове з'єднання, підключіть LAN-порт на мосту до мережевого порту П К за допомогою Ethernet кабелю. Наступним кроком налаштуйте I P-адресу П К в тому ж сегменті мережі, що й I P-адреса пристрою. Це дозволяє П К підключитися до пристрою. Для бездротового з'єднання шукайте на телефоні або ноутбуці бездротову мережу, останні чотири символи якої – це останні чотири цифри MAC адреси пристрою. MAC-адреса розташована на звороті мосту. Введіть I P-адресу в адресному рядку браузера та натисніть Enter, щоб потрапити на сторінку входу. На сторінці входу введіть пароль за замовчуванням admin і натисніть кнопку Login, щоб зайти у веб-інтерфейс. На сторінці інформації про групу V D S виберіть міст, наведіть курсор на значення R S S I і натисніть Go to Antenna Alignment. Відображається спливаюче вікно. R S S I базової станції відображається зліва, а R S S I C P E справа. Ви можете переглянути наступну інформацію про базову станцію та C P E в групі мосту: поточне максимальне, вертикальне або горизонтальне значення R S S I, історичне значення R S S I і реальні та історичні значення R S S I. Регулюючи кут C P E, ви можете бачити зміни значення R S S I групи мосту в реальному часі на веб-інтерфейсі. Щоб досягти найкращого з'єднання, спочатку відрегулюйте C P E вертикально, а потім горизонтально. Відкрутіть ручку з боку кронштейна антени AirMetro чотириста шістдесят G для вертикального налаштування пристрою. Відкрутіть ручку на верхній частині кронштейна антени AirMetro чотириста шістдесят G для горизонтального налаштування пристрою. Відкрутіть ручку з боку кронштейна AirMetro чотириста шістдесят F для вертикального налаштування пристрою. AirMetro чотириста шістдесят F, встановлений на стовпі, можна регулювати горизонтально, послабивши хомут для шланга.
Виберіть Diagnostics Spectrum Scan. На відкритій сторінці клікніть на Spectrum Scan. Потім натисніть ОК у спливаючому вікні. Чекайте завершення. Колірний градієнт зліва направо показує рівень завад, від високих до низьких. Лінії показують статус каналів. Прапор вказує на активний канал, а значок пальця – на найкращий канал. Виберіть двадцять мегагерц, сорок мегагерц або вісімдесят мегагерц, щоб переглянути перешкоди каналу. Наведіть мишу на вибраний канал для перегляду детальної інформації, включаючи пропускну здатність і кількість камер. Для переходу на потрібний канал натисніть на нього, потім Change, а потім ОК. Пишіть нам або коментуйте. До зустрічі!